Побувавши в Шарівському палаці, захотіла й вам показати його велич і красу і розповісти про нього. Шарівський палац на Харківщині – це справжня перлина архітектури з цікавою історією та легендами. Споруда справді нагадує казковий замок та чарує своєю мальовничою красою. Недаремно туристи так полюбляють робити фото на фоні палацу. Білий палац у неоготичному стилі розташований у селищі Шарівка Богодуховського району Харківської області. Споруду також називають Цукровий замок, Шарівська перлина, палац Кенінга. Згідно з джерелами, колись власниками селища були поміщики Ольховські, які звели на території розкішну садибу. Однак у другій половині XVIII років поміщик втратив свої володіння, програвши їх у карти. Так новими власниками стали брати Гебенштрайтери. Саме вони збудували на пагорбі замок та оздобили прилеглу територію різними екзотичними насадженнями. Брати володіли садибою недовго. Через близько 20 років її купив Леопольд Кеніг, який славився у ті часи тим, що володів цукровим бізнесом. Його навіть називали цукровим королем. Новий власник не шкодував грошей на розкішну садибу з палацом. Кеніг щедро вкладав великі кошти в модернізацію та удосконалення як самого замку, так і парку навколо. На території почали з'являтися нові будівлі, господарські спорудження, гаражі, навіть електростанція. Благоустроєм території займалися кращі майстри. У парку висаджувалась найекзотичніша рослинність. Модернізована садиба вражала своєю красою та не поступалась європейським спорудам. Після Кенінга Шарівський палац і садиба слугували місцем, де розташувався санаторій, який час територія залишалася без власника і була занедбаною. Пізніше Шарівську садибу передали в оренду під створення центру культури та мистецтва. Навколо Шарівського палацу також ширяться різні легенди, пов'язані здебільшого з Кенігом.
В одній з них розповідається про кохання цукрового короля та місцевої дівчини, красуні. Кеніг одружився на ній і був настільки закоханий, що все робив, аби зробити її щасливою. Однак після одруження зовсім скоро його кохана захворіла. В неї діагностували складну хворобу, яка не піддавалась лікуванню. Знаючи, що коханій залишилося недовго, згорьований чоловік намагався виконати будь-які бажання забаганки дружини. Подейкують, що саме для коханої він створив дендропарк, щоб вона прогулювалась там і оздоровлювалась. Також, за легендою, Кеніг всипав улюблену гірку дружини цукром. Вона влітку захотіла покататися на санях. Хто зна, можливо, саме тому палац назвали цукровим замком. Сам палац-замок, налічує два поверхи, парадний вхід, спрямований на південь, прямо на каскад паркових галерей. Над парадним фасадом височіють дві восьмигранні вежі зі стрільчатими вікнами, зубцями та шпилями. Всього в палаці налічується 26 кімнат та 3 зали. В центральній частині палацу, що позначена двома вежами, містяться велика вітальня, кабінет та оздоблений дубом зал бібліотека, колишня більярдна на першому поверсі. Звісно, за останні 100 років парк сильно постраждав, втрачено чимало насаджень, зруйновано балюстради, підпірні стіни в аварійному стані. Однак все це додає незрівнянного шарму, романтики та духу старовини. А над всією цією красою велично здіймається білосніжний готичний палац. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, тому я буду вдячна за коментарі, за вподобайки, а вам бажаю гарного настрою.